Доброго ранку. Доброго суботнього ранку. Хотіла спати до 12 сьогодні, як результат. О 6:10 Мерсік. О 8 вже з'їздила на роботу, підписала документи. Вихлистала вже три чашки кави, а ще без 10 9 тільки. І рішила, що треба за цим разом з бутербродом, ой, боже, язик заплітається, з бутербродом пить каву, бо не цей. В общем, це таке сороміцьке зізнання. Вчора купила хліб по акції у Метро. Ну, ось я ціну зараз показую. Скільки? 20 гривень оця пачка бургерних булочок. Ну, бургерні булочки, вони дорогі. А тут, ну, 20, 19 гривень. Термін придатності я тут хоч убий не бачу. Але малий вчора дивився, каже, що до 24-го. Термін оці булочки 2 місяці. Що це за хліб такий, що він 2 місяці тривалий, виготовлений у Польщі? Мені вони не подобаються. Ну, для бургерів з котлетою, то вони смачні. В общем, я взяла булочка, яка годна 2 місяці. Термін придатності в неї 24-го, сьогодні 22-ге. В общем, по ідеї, вона ще придатна. Але після відкриття то її треба з'їсти за 2 доби. Типу герметичний пакет, як тільки ти його відкриваєш, то термін придатності со страшною силою. Так, вона 2 місяці лежить, а як тільки відкрила, то 2 дня вже. Ну, ладно. Давайте відкриємо булочку, яка уже зі стекшим майже з терміном придатності, і подивимося на неї. В общем, їх тут 6 штук. За 20 гривень, дуже вигодна покупка. Так, понюхать. Понюхать, нічим таким вона не воняє. Так. Щас. На перший погляд, вибачте, цвілі ніде немає. Так, вона вже розрізана. Це так удобно. Я раніше їх різала і думаю, чого воно так легко ріжеться? Ну, знаєте, так, щоб вона дуже свіжа, то ні, звісно. Щас я її засуну в оцей. У тостер її засуну, що ж я мучуся. А решта піде на бургери. Ми ще бургерні котлети вчора купили. Ось, це дуже по-українськи. Купить бургерні котлети по 100 гривень і до них булочки по 20 гривень. <laughs> Пишіть, 20 на 6 це по 3 гривні за булочку. Булочки по акції до таких от, ну, от я так хочу і все, вибачте.
В очікуванні тостика ось зелений мій дюшесний зефір рошенівський. При тому, що я його люблю, але от, дівчата, на голодний шлунок вообще він мені навіть їсти його не хочеться. То що зранку треба поснідати, а не от це от все гратися. Тостики мої пригоріли. Ну, це не страшно. Якийсь він в мене трошки сирітський цей тостик. Працююча женщина. Вчора була в метро, накупила всякого фігні. А те, що треба, не купила. Там ніякого ні джема на тост, ні ковбаси, нічого. Ну, зато чіпсів взяла. Це бувають моменти такі, знаєте, коли їдеш по їжу не ради їжі, вершків не взяла собі в каву, а ради того, щоб просто зняти стрес. Стрес я зняла, а їжі в хату не купила. Ну, можу собі дозволити і таке. Так, пробуємо наш хлібчик. Боже, боже, яка красота. Гарячий тост із холодним маслом. Я не відчуваю, що хліб не свіжий. Вибачте, хліб нормальний. Термін придатності до 24 лютого, так що, якщо сьогодні там будете, нащо більше платить? Запросто, запросто піде. Ой, супер. Аж настрій піднявся. Зефіринка не спасає утром. Надо хліба з маслом. От оце супер варіант.